Добрий ранок. Куди ти їдеш? Пса.
Да, я тільки дванадцять.
А? Ти не знімайся, тут твоя п'ята точка в главной ролі.
Я тільки дванадцять. Я подивлюся, я покажу.
До діток, да, дітки дуже за тобою сумували. Добрий ранок. Дітки дуже за тобою сумували. Давай пакет, мама поможе нести.
Так, то я не можу ходити.
Давай, бери папу за ручку. Ой, на вулиці так холодно, капець.
Я не можу.
Ого. Ти що, хорошо, що я тепло оділа. Ти подумай, наче вже вересень, а не цей. Привіт ще раз всім. Я сьогодні вирішила не спати вдень, а поїхати і помити машину. Того що я дуже люблю, щоб у мене все було чисто, а з машиною вопросики. Що-то я забила на неї хер. Ну нічого. Зараз заправлюся <clears throat> і поїду на моєчку. Наведу порядочки, красоту. Того, що в мене сьогодні обід, е, в обід зустріч з конструктором по кухні і заключення остаточного договору. І відправляємо на виробництво наш проект. І чекаємо десь в кінці е, вересня, я думаю, початок жовтня встановлення вже кухні. Це не може мене не радувати. <laughs> Бляха, муха. Так, по чому бензик? Бензик по п'ятдесят чотири гривні літр. Йо пересете. Это писець. Все, дорогеньке, машина чистенька, блистить. Тут все чистенько, як я люблю. Єдине, не робить пилісос. Це треба в хату занести, це я вже намочила. Не робив пилісос. Е, ладно, по пилісосу вже вдома. Все красиво. Моя іконка. Я дуже люблю, щоб був порядок. Порядок в хаті, порядок вокруг вас, це порядок в вашій голові в першу очередь. Все по полочкам, все понятно. Так що красота. Тут люблю, щоб пилючки не було ніде, нічого, я не можу. У мене блеск, карандаш, теж кік, якісь ключі від хати. Мелочушка для цього, для стіків. Все, короче, молодець. Зранку приїхала, півчаса сама все вимила, все красивенько, ніде нічого. Та ти що, пісня. Розкладую яйця домашні наші. Бо в мене вже нічого немає.
Короче, та й таке свіжесеньке. Свіжесеньке, боже. Це, щоб ви понімали, мого свекра дуже багато курей. Дуже багато — це декілька сотень. Люба людина курочок, все ще, боже. А це вже я не знаю куди. Це щас ми з Градіком собі вжаримо. Так. А куди ж я вже ці впхну? Так, у мене там одна заказувала двадцять. Ще одна, а ні, ще можна два впихну. Три, шість, вісімнадцять, да? А ну. чотири, чотири, вісім і вісім. Да? Или ладно, фіг з ним. Уже математика у мене, конечно, гуляє, девочки, не в ту сторону. Ну, нічого. Оце я завезу собі. Мене просили брати. Так що сьогодні яєчок завезу. Хороше яєчко. Щас з Градічком жаримо собі по яєчку. По яєку, як каже наш Вова. Мама, вжар яєко. Хочу яєко. Щас. Пішла моя дитина в садочок. Пішла. І хорошо, нехай ходить в садочок. Так. Хто у нас бере яйця, не викидайте оці штуки, пожалуйста. Потому що вони нам надо. Вони ж теж стоять. На що їх купляти? Ой. Приїхали конструктори, заміряють кухню. Коротше, все прораховують. Трошки, звісно, коли ми робили, ми не досчитали декілька міліметрів, і це тепер вилазить жопою, сракою. Ну нічого, будемо щось думати, будемо щось видумувати, викручувати, я не знаю, доращувати, відращувати, обрізати. Коротше, порішаємо. Так що будемо чекати тепер кухоньку. Будемо готувати смачні рецепти, всяке класне. Іду, іду, що мене звуть? Іду. То ти йди до Вови тут.
Я йду, що вони заїжджають.
А?
Ні, по висоті вона так не грає, там триста більше суми. І ось дивіться, оце звідси і оце від підлоги. Удивительна ця роза, вона пропадала і на ній взагалі не було листя. І я її пролікувала, там відео я показувала, і почало рости листя. Зараз фокусую. І вже бутон вона дала, бачите? І почали листочки рости. А то вона повністю, бачите, в неї немає нічого, вона помирала. Це, слава Богу, ожила. Тобто нормальне це средство, що я купила, слава Богу, бо я вже переживала, що їй хана, гаплик буде. Ой, господи, мене заміряють досі. Поливалку включив папа, щоб поливала. Ти включив поливати, да? Ну, правильно. А Вова виключив.
Ну я виключив, всього включив. Бо я ще.
Я поняла, молодець. Ладно, пішла. Значить, що я вам розкажу? Приїжджала вже сьогодні точно конструктори заміряли кухню і зразу заміряли всі кімнати, де будуть меблі. Я так розумію, що, скоріше за все, ми будемо в цьому ж салоні замовляти меблі в будинок. Ну, звісно, не зараз, бо зараз хіба що в обмін на почки. От. Ціну, тому що ми там ще додали дві ніші, які у нас мали бути фальш-панелі. Ми зробили, щоб пространство не гуляло, і якісь тумбочки. То що, ну, хлам завжди знайдеться, знаєте, туди. І це ще мають додати по ціні. Далі що? Добавили, ну, добавили ще давно, вже прорахували. Просто розкажу вам. Подрібнювач в раковину, раковина із нержавейки, така внутрішня столешня, це камінь. Е, і що? І ще відро, е, таке, знаєте, сортувальне для сміття, тобто воно буде зразу відкриватися і виїжджати два різних відра, також металеві, для сортування, тому що я хочу продуктові відходи окремо, хоча в мене буде ця дробілка, ну якісь великі, можливо, то буду сортувати. От, брала ось цю дробілку, навіть, ну, мощну, щоб навіть кістки дробила. Гулять так гулять. Та й таке. Поїздила сьогодні, повіддавала яйця.
Це приїхали тепер на хату, полить треба, щось поробити, може покосити травичку, тому що з городом в цьому році не склалося, так як м, е, почався, ак- почалася активна фаза ремонту і треба, коротше. Плюс е, з'явилася робота, так я, як е, всі знають, хто дивиться мене з інстаграму, що я займаюся е, таро і веду консультації, плюс я займаюся таро-астропсихологією, е, роблю натальні карти, і це займає досить е, багато часу. Консультації, потім натальні карти. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, я взяла Дімин телефон. В общем, це все займає багато часу і плюс ремонт. І в нас немає дизайнера, ми самі е, дизайнери, <laughs> проєктуаль... проєктувальники. Коротше, і я трошки в цьому році замахалася. Але, чесно кажучи, я жалію, що я не посадила якісь там пару помідорів, м, кабачків і так далі. Ну нічого, я надію, що на наступний рік все буде добре. М, Все посадиться, скоріше б уже була наша перемога. Це таке. Познімаю вам, може, трошки, як ми працюємо зараз. Папа знімає сам опалубку, е, нам ще дозалили дорожки, і опалубку він знімає сам. Він не знімає, він кидає. Що таке? Будеш сам вкапувати ці штуки?
Ні.
Вони будуть вкапувати. Це воно глибоко, да?
Мои детей.
Ого.
Ой, ой, песок попал. Мам, иди сюда.
Тут трохи газон, бачите, попортив.
Мам, иди сюда.
До тебе?
Дай.
Попортився газон.
Паники.
Акуратно, бо. Воно, сука, так глибоко вкопано, бачиш, як хорошо копалося. А в Америці взагалі отакі просто бетонні заливають, я дивилася, не плитки, нічого. Наверх не кладуть. Тільки якось воно ровно у них. Да? У нас просто якось так пленка чи що це наверху було.
Ну,
Хай Бог милує, голова тріщить. Все, пошла жара. Угу. Нормально получилось. Тут ще бордюрчик отако буде.
бордюрчики стануть вообще здесь.
Да, з бордюрчиками вообще буде. Тут ще наверху плиточка буде. Продовження та, що дома.
Блядь, в глаз попав. Стріля. Хтось може сказати, як то вийшло, що ростуть гриби на газоні? І що з цим робити? А це що таке? Дівчатки, це ужас. А як з цим боротися? Боже, боже, це щось може треба чим-то удобрити. Хтось знає, що це таке по всьому газону, просто по всьому. Що делать? Срочно, help. Сос.
Ладно, щоб їх більше було.
Ну їх ну так а що зробити? Щоб...
Більше було.
Що це за грибне поле? Я не поняла. Это капец, тупо везде. Тупо везде гриби.
Ого.
Бачите? Капець, я хоч давлю, щоб дитина, не дай Боже, то не взяла таке гімно.
Ну, зачем ти викинув?
Пиздец. Я повністю обстригла свої петунії. Повністю. Бо вони, бачите, почали сохнути. Нічого страшного. Абс... Мені треба шланг зараз набрати води. Я зараз е, полю їх всіх добривом. І вони одростають знов. Дивіться, ті ще не помила. Отак от повністю вони зараз лисенькі. На площадку з папою. Ось, бачите, а ось ростуть молоденькі, ось молоденькі. І воно все, ось молоденьке. Воно все буде давати квіточки. Так що не бійтесь. Надо було ще глибше. Не бійтесь їх обцей. Обцейкувати, вони будуть знову рости. Бачите? Лисі шкури. Чи зараз я їх удобрю? Значить, мене питають, чим я удобрюю е, петунії. Ось такий Валагро. Е, я замовляла на Лето ЮА. Він дуже класний для петунії, як добриво. Значить, столова ложка на відро води. Ой, да, на десять літрів води. Офігенське просто. Зараз я наберу відро води і полию петунії.
Все. І так от я раз в два тижні поливаю просто цим добривом. Нічого особенного. Тепер ту саму історію я роблю із самшитом, тому що самшит треба піддобрювати е, десь раз на три тижні. Так само столова ложка на відро води і погнали. Поливаємо кожний кущ раз на три тижні. Просто самшитов е, есть, називається такий, м, забула, як називається, така зараза, шкідник. І він е, знищує самшит, і самшит стає таким жовтим, страшним.